Слідуючий layfak з полотенцем. Бачите, з рушником по-українськи. Бачите, воно у мене брудне. І його просто неправильно постирали. Попрали, я не знаю, з чим вони його прали. Бачите, ось п'ятна. Зараз вам покажу. Бачите? П'ятна. Це моє, якщо ви догадались, моє улюблене полотенечко. Таке м'якеньке. Добре. Що ми робимо? Ставлю миску. Сюди додаю любе моюче для посуди, 1 столову ложку. Миючий засіб. Далі любий пральний порошок, у мене гель. Ось отакий. Теж 1 столову ложку. Та олію теж 1 столову ложку. Це все добренько так перемішуємо, щоб з'єдналася ця вся суміш. Все, достатньо. Далі занурюємо в цю суміш брудні речі. У мене полотенечко. Ось так вимачуємо все добре. Хай трішки постоїть. Я ще чекаю, у мене там на газовій плиті закипає чайник. Зараз він закипить і зальємо це все. Та заливаємо кип'ятком. Залишаємо десь на півгодини. О, достатньо. Тепер добре треба його так окунути.
Я не можу подивитися.
І хай там собі відпочиває в цьому розчині.
Не дальше тоже видно.
Не звертайте уваги на мій хаос тут на столі. У мене ось такі тут є срібні і мельхіорові ложки. Зараз я вам продемонструю свої столові прибори. Вони, як бачите, потемніли. Тобто вони брудні. Що я хочу зробити? У мене є піна. Люба дешева піна для бриття. Беру ложку, так піну збалтую і трішки Наношу і ось отак розподіляю. І залишаю. Я ось тут уже почала і залишаю на деякий час. Хай вони собі там відпочивають теж. І так хочу поступити зі всіма своїми кухонними принадлежностями. Ось отак. Так, ця виделка в піні для бриття. Бачите? Чиститься краще, ніж зубна паста, я вам хочу сказати. Ну, теж треба трішки зусилля. Так само, як і з харчовою содою. Все треба трішки зусилля. І буде все ідеально чистим. Ну, бачите? Красота. Зараз я вам продемонструю. Сполосну. Покажу. Потім ще раз буду споласкувати. Бачите? Чистенько. Тепер хочу вам продемонструвати ложку. Наскільки ж вона відчиститься. Як ви бачите, серветка чорна. Ну, з ложками трішки треба тут уже постаратися. Ну, теж добре відчищається. Оце не бруд, бачите? Це не ржавчина, це бруд. Його тільки треба добренько потерти. Бачите, відтирається все. Серветка, бачите, яка брудна.
Їми ніхто давно не користувався, ось вони і такі брудні. І перекладаю ось в миску, там, де кип'ячена гаряча водичка. Тепер хочу вам продемонструвати те, що я наносила зубною пастою. Бачите, вже вона набагато чистіша. Так, ось вам результат. Ложки чистенькі. Тепер показую layfak з полотенцем. Значить, воно стояло ось в цьому розчині, то, що я вам показувала. Далі, бачите, яка вода брудна? Я його терла ще, бо layfak, як оказалось, недостатньо такий ефективний. Терла ще з хазяйственним милом, потім цю воду я зараз залишу позаду. Ще я його замочила в мильному растворі на деякий час, десь, мабуть, на годинку. Водичка вже, правда, охолола. Тепер треба його подивитися, де є бруд, п'ятнишка. Його треба ще, звісно, потерти. Але я хочу вам сказати, що воно набагато стало чистішим в тому плані, що ці полосочки стали більш такі біленькі. Було воно ж таке сіре. Зараз я, бачите, оце воно не відпралося. Тепер я що роблю? Беру хозяйственне мило, ось так натираю і залишаю на деякий час. І потім, ну я це вже робила, це я вам просто показую. І ось так воно легко відтирається. Практично п'ятна не видно. Так, я його добре вже попрала. Тепер викручую.
Бачите, яка вода після вже другого разу теж брудна. Воду виливаю і ту, і цю. Ще хочу вам сказати, коли ми робили layfak з рушником, я воду лила на глаз, ну десь, мабуть, 1,5 літри. І коли вже ополоскувала з мильним розчином, теж лила на глаз. Далі, ось у мене в тазку, тут гаряча водичка. Сюди окунаю я рушничок. Далі додаю звичайну харчову соду. Тут у мене десь 1,5 столових ложки. Цього буде достатньо. Тепер це треба все добренько перемішати, щоб сода розчинилася. І залишаю десь на хвилин 15-20. Так, пройшов час. Дивіться, водичка ще така тепленька. Ну, воно ж набагато ж гарніше стало. Можна ще хай трішки постоїть. Ну, може, що я мало соди кинула. А не просто скільки було, стільки. Звісно, там, де є бруд, п'ятна, воно, я думаю, з часом відпереться. Хто на що воно таке? Бо у нас будівництво йде, може хтось руки витирав моїм улюбленим рушничком. Так, бачите, яка вода брудна. Ще окуну в чисту водичку і все. Ну, ось такий результат. Мені подобається, дивовижний. Якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал, натискаючи на дзвіночок, щоб не пропустити мої цікаві лайфхаки, цікаві кулінарні рецепти. А також у мене є рубрика «Народні методи лікування при остеохондрозі, артриту, артрозу і при різноманітних болях в суглобах».